Доброго ранку, ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні вранці сімнадцятого січня ми проаналізуємо діяльність російського Чорноморського флоту за останні кілька днів. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вранці сімнадцятого січня в морі перебуває аж шість російських ракетних кораблів, на яких є теоретичний можливий ракетний залп в сорок чотири ракети «Калібр». Це означає, що в морі перебуває п'ять надводних кораблів та один підводний човен. П'ять надводних кораблів – це все, всі три ракетні корвети проекту двадцять один шістсот тридцять один та обидва фрегати проекту одинадцять триста п'ятдесят шість «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен». Також загалом в морі перебувають до сімнадцяти-вісімнадцяти російських кораблів. Активізація російського флоту почалася ще вранці чотирнадцятого січня, коли в море вийшло спочатку три, потім чотири, потім п'ять, а на наступного дня було вже шість ракетних кораблів. Саме чотирнадцятого січня росіяни завдали потужний відносно ракетний удар по Україні та відстріляли частину своїх ракет «Калібр», які були на борту кораблів. Тому зараз ці кораблі, які перебувають в морі, вони теоретично можуть нести частину порожніх своїх пускових установок. Але от такі обстріли з моря, з великої відстані, яка недоступна для українських протикорабельних ракет «Нептун» та «Гарпун», це єдина можливість якоїсь операційної діяльності російського Чорноморського флоту. У всьому іншому він зазнав стратегічної поразки. А Збройні сили України зараз готують сили та засоби і є, скоріш за все, якийсь план дій по повному знищенню російського Чорноморського флоту. На цьому поки що все. Далі буде. До побачення. Слава Україні!